Доброго дня всім шанувальникам хороших та якісних речей. Сьогодні ми вам покажемо щось неймовірне, сакральне та містичне. Ми вам представимо нашу колекцію з рунічними символами. Вас чекає невеличкий сюрприз в кінці відео, тому додивіться його до кінця. Футболка Тор – громовик. Тор у германо-скандинавській міфології – бог грому, бурі та родючості, син верховного бога Одіна та богині землі Йорд. Він захищав свій народ від велетнів, а його молот Мьольнір міг колись означати слово блискавка. Рудобородий богатир володів надзвичайним апетитом. За один раз він міг з'їсти бика. Також він був дуже енергійним. Тор любив мірятися силою з усіма. Амулет молот Тора – потужний оберіг, який захищає людину від несприятливих подій та злих людей. Амулет «Рунічне коло». Рунічне коло набуває універсальних можливостей завдяки об'єднаній енергії всіх рун в єдине ціле. Оберігає людину від всіх негараздів, труднощів, несприятливих подій та направляє на шляху до успіху і допомагає у всіх починаннях, допомагає досягти добробуту та гармонізації. Вегвізер – дороговказ. Володар цього знаку не заблукає навіть у найстрашнішу погоду та завжди знайде вірний шлях, навіть якщо не знає дороги. Достатньо подивитись на цей візерунок і можна відчути його містичну силу. Цей знак є символом пошуку вірного шляху, що підтверджується другою його назвою «Рунічний компас». У скандинавській міфології кожен із асів мав мати якесь тяжке озброєння. Так само як молот Тора, Одін, володар блискучого Асгарда, володіє списом, який називається Гунгнір. Цей спис доведений до ідеалу, оскільки його вплив неможливо відбити. Футболка з вороном, ворони Одіна, Хунін і Мунін, Хугін думка, Мунін пам'ять. Вони щоранку облітають 9 світів та доповідають Верховному Богу, що побачили. Дякуємо, друзі, за перегляд. Для того, щоб замовити наші футболки з рунами, переходьте на сайт та робіть замовлення, або також пишіть нам в Дірект. А для тих, хто напише цікавий опис наших рунічних символів, одного із них, то отримує футболку в подарунок. І обов'язково лайк та підписка. А переможець з минулого відео про софтшел куртки отримує знижку мінус 25% і написав коментар GameMess, прямо написав: «Хочу знижку. Хочеш, то отримуй, друже». Сподіваємось, вам сподобалась колекція наших рунічних футболок від бренду BEZET. Будьте сильними, всього вам найкращого, до зустрічі! Надіємось, вам сподобалась колекція рунічних
Стоп. Сподіваємось.
Сподіваємось.
Бляха! Одним словом, нас виключили світло, і Віталій каже, що це Одін з Тором.
Та це Тор блискавкою там жбурнув разочок. І в нас світло туди-сюди. Давай в темноті концовку заснімемо, я вже розкажу без світла.